8 липня 2025 року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. З шести членів комісії присутні чотири. Ми правомочні проводити комісію. Секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна. Порядок денний нашої комісії — це про встановлення ставок єдиного податку на території Черкаської селищної громади, про встановлення податку на майно в частині плати за землю, про встановлення податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки. Так. Далі. Про затвердження раніше прийнятих розпоряджень. Про встановлення туристичного збору на території Черкаської селищної територіальної громади, про внесення змін в програму підтримки сімей учасників бойових дій, які загинули, померли під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, і про внесення змін в рішення від 24.12.24 року про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на 25 рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Запрошені у нас на нашу комісію керуючий справами Черкаської селищної територіальної громади Хоменко Олександр Анатолійович і начальник фінансового відділу Боровик Людмила Миколаївна. Ну, по встановленню ставок слово надається Хоменку Анатолію Олександру Анатолійовичу.
Шановні члени комісії, є пропозиція розглянути питання щодо встановлення ставок єдиного податку на нерухоме майно. У нас в 2021 році були встановлені ставки на рівні першої групи 5%, по відношенню до другої групи 10%. Є пропозиція ці ставки і залишити на тому самому рівні, але внести зміни до рішення селищної ради та привести його у відповідність щодо критеріїв відповідності першої та другої групи, тобто це граничні суми прибутку, які можуть застосовуватися до таких груп. Більше будь-яких змін чи новел до цього рішення не пропонується.
Рекомендуємо Раді прийняти. Хто за дане питання проголосувати? Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Наступне питання там у нас
Наступне питання.
Про встановлення податку на майно.
Так, є пропозиція розглянути наступний проект рішення. Це про встановлення податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. А в 2021 році, нагадую, у нас були встановлені наступні податки по відношенню до житлової нерухомості. Це 1 десята від мінімальної заробітної плати, а по відношенню до нежитлової 1% від мінімальної заробітної плати. Є пропозиція по відношенню до житлової нерухомості у зв'язку з тим, що це саме найнижча ставка податку на території Дніпровської області, збільшити, а саме з 0,1% до 0,3%, що в еквіваленті на сьогоднішній рік складає 24 гривни за один квадратний метр. Зокрема, дуже коротко хотів би сказати про те, що встановлена податкова пільга по відношенню до житлової нерухомості – це 60 гривень за один квадратний метр і 120 гривень по відношенню до житлових будинків. Будь-яке перебільшення на один квадрат, відповідно 121 квадрат по житлових будинках і 161 квадрат, буде сплачуватись. Є пропозиція наступним чином. Це 24 гривни з 01.01.26 року. По відношенню до об'єктів нежитлової нерухомості є пропозиція залишити на рівні минулого року або діючого. Це 1%, що складає 80 гривень за один квадратний метр.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Йдемо далі. Про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Плати за землю. Плати за землю, шановні депутати, є також пропозиція внести зміни до нашого рішення, зокрема, в зв'язку з тим, що були внесені зміни до цільового призначення земельних ділянок. І є пропозиція встановити, по-перше, по відношенню до орендної плати залишити її на рівні 10%, по відношенню до інших податків цільового призначення є пропозиція збільшити, а саме встановити в наступному розмірі.
Добре.
Це для земель сільськогосподарського призначення, в тому числі і по відношенню до всіх підкатегорій на рівні 1%, для земель житлової забудови і всіх інших підкатегорій відповідно цільового призначення на рівні 3 сотих. Землі громадської забудови є пропозиція встановити на рівні 3 сотих.
Землі природно-заповідного фонду є пропозиція і всі інші підкатегорії встановити на рівні 1 сотої. Земельні ділянки іншого природоохоронного призначення є пропозиція встановити на рівні 1%. Для земель оздоровчого призначення є пропозиція встановити на рівні 1 сотої в межах населеного пункту, за межами населеного пункту 5%. Землі рекреаційного призначення є пропозиція встановити на рівні 5 сотих, за межами населеного пункту 5%. Землі для історико-культурного призначення є пропозиція в межах населеного пункту 5 сотих, за межами 5%. Землі лісогосподарського призначення в межах населеного пункту 5 сотих, за межами населеного пункту 5 десятих. Земельні ділянки промисловості 3 десятих в межах населеного пункту, за межами 5%. Земельні ділянки зв'язку 3 десятих в межах населеного пункту, за межами 5%. Земельні ділянки для енергетики 3 десятих в межах, за межами 5. Земельні ділянки оборони 1% в межах, за межами 2%. І, зокрема, є пропозиція встановити пільги сплати відповідного податку. Це ті, що безпосередньо передбачені податковим кодексом, а також окрема категорія, є пропозиція наступна. Це безпосередньо учасники бойових дій, а також члени їх сімей, члени сімей загиблих військовослужбовців, ті, що перебувають в полоні, ті, що зникли безвісті, так, багатодітні сім'ї, інваліди першої, другої групи. Окрім того, є пропозиція звільнити від сплати відповідного податку органи місцевого самоврядування, що фінансуються за рахунок місцевого бюджету. Окрім того, є пропозиція звільнити від сплати відповідного податку комунальні підприємства наші, це КП «Зарічненський ринок». А крім того, є пропозиція звільнити від сплати такого податку комунальне підприємство «Жилсервіс». Це ті земельні ділянки, які зайняті багатоквартирним житловим фондом, об'єктами критичної інфраструктури, а також іншими системами централізованого забезпечення, це теплопостачання та іншими комунікаціями. По цьому проекту рішення все.
Хто за дане питання?
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рекомендуємо Раді прийняти. Ні, наступне питання про встановлення туристичного збору на території Черкаської селищної.
Так, є пропозиція встановити туристичний збір для внутрішнього туризму та зовнішнього, це безпосередньо для резидентів і нерезидентів, в розмірі 0,5% від мінімальної заробітної плати, що загалом складає 40 гривень на добу. Є пропозиція встановити саме такий розмір туристичного збору.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Наступне.
Шановний головуючий, якщо я вам не потрібен, дозвольте.
Давайте ще одне питання. Програма підтримки сімей учасників
Велике дякую.
Да, дякуємо за роботу. Наступне питання про внесення змін в програму підтримки сімей учасників бойових дій, які загинули під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні, ветеранів АТО ООС та відсічі збройної агресії під час дії воєнного стану в Україні та членів їх сімей на 2022-2025 роки. По цьому питанню то Людмила Миколаївна, скажіть нам.
Так, спеціалістами селищної ради і головою були проведені зустрічі з сім'ями загиблих. Ну, це неодноразові зустрічі вже, ну, тут, в цьому місяці були проведені. Ще одна зустріч, де випрацювали сумісне рішення по вшануванню пам'яті героїв шляхом оформлення алей героїв. Окремо в селищі Зарічному, в селищі Черкаському. Значить, це на даний момент вироботаний вже, ну, план установки цих пам'ятних знаків. Це будуть дошки скляні, вигравлені, ну, ті саме вмінки, там надписи, в общем, ну, сумісне рішення. Тобто родичі загиблих, вони, ну, теж погодилися. І це, значить, начинання предполагає, в нас було виділено 190 тисяч, бо предполагалось банери ставити. Тепер, значить, трошки получиться, треба добавка в це мероприятие, значить, і ще будемо добавляти, пропонуємо 1 210 тисяч, щоб встановити, от, як я сказала, такі ті самі пам'ятні знаки.
Довговічні, да, поставити. Ну, да.
Там скляні вони будуть.
Так, щоб воно було довговічне, вони скляні, вони, ну, то там другі ті самі условия зовсім встановки, там правильно це, в общем, трошки по-другому це все буде виглядати, це буде, да, солідніше, красивіше, ну, якщо в цьому случае уместно, да, це красивіше, да.
Ну, да.
Більш довговічне, скажімо так. Вот. То будемо ці кошти перекидувати з благоустрою, теж з ремонту електричних мереж поточного і поточного ремонту доріг. В сумі 1 210 000, і це описано іменно в програмі, добавлено до 190 тисяч, 1 210 000 стало 1 400 фінансування цієї програми. Все. І ці заходи прописані, більше других змін не було.
Хто за дане питання, щоб внести зміни в рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. І останнє питання про внесення змін в рішення від 24.12.24 року про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на 25 рік.
Так, пропонується внести наступні зміни в бюджет. Значить, Губиниською селищною радою, селищною територіальною громадою виділено на утримання ФАПів на території Губиниської селищної ради 850 тисяч на липень. Ми їх приймаємо, одну видаткову частину збільшуємо. Далі з обласного бюджету виділено 50 тисяч із нашого бюджету передвинуто з ремонту водогона капітального, теж 50 тисяч, тобто в сумі 100 тисяч, значить, нам ну, потрібно, це така вимога державна, значить, закупити для ЦНАПу передвижну станцію автоматизовану. І далі йде в межах кошторисних призначень перерозподіл напрямку використання коштів по школі мистецтв, Червоної калини, Лісової казки, ЦПМСД згідно поданнів директорів цих закладів. І виділені кошти, це, як я сказала, з благоустрою на алею цих же ж героїв. Все.
Хто за дане питання, внесення змін в рішення сесії, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Всі питання вичерпані. Всім дякую за роботу.